Я сьогодні робила з гіпсових фігурок картину. Я вибрала метелика, стрикозу, черв'ячка. Я зробила тваринок на природі. Я обрала метелика, стрикозу, черв'ячка і все. Тому що я їх дуже люблю. Найбільше мені сподобалось малювати фломастером. Вийде дуже красива картина, і коли моя бабуся прийде з Італії, я їй подарую цю картину.
Я зробила дуже красиву картину. Тут гіпсові фігурки, жабка, миска, а ще є миска і, і ворона ще є. Я їх зараз розмалюю. Мені дуже подобається малювати олівцями. Цю картину. Буду з нею ходити в садочок.
Привіт, мене звати Макс. Я був на майстер-класі. Гіпсові фігурки розмальовували, тому що сьогодні медіа-школа. Я обрав собачку, крота. У мене буде дуже красива картина. Мені найбільше сподобалось розмалювати. Я свою картину подарую мамі.
Привіт, мене звуть Саша. Я був на майстер-класі. Я малював фігурки. Я малював автобуса, місяця і собаку, і черв'яка. Мені подобалось малювати фломастер. Картина вийшла дуже гарна. Я почеплю її в себе в кімнаті.
Я
Малювала зайчика, котика і метелика, і божу коровку. Я розмалювала краскою. Я обрала чорний, красний, розовий і золотий. Я зробила картину гарну. Я її пові... повішу у своїй бабушки. Моя бабуся любить від мене подарунки.
Я робила сьогодні картину, там, де картину робила. Метелика, яйчика, песика, дія і ще яйчика. Такі я робила фігурки. Ось дуже красива картина. Я її повішу бабусі, потім я її люблю. Бабуся любить мої подарунки. Особливо, коли її сама робила. Бабуся чакчакаю. Її водила міхається. Її дуже це приємно.
Я сьогодні малювала картинки. Сонечко, метелик і травечка. Це є різні від тваринки. Слоник, метелик і все зайчик. Я розмалювала їх фарбою. Дуже сподобалось малювати. Я сьогодні робила красивий контейнер. Зверху в мене гіпсові фігурки. Я його змалювала. Тут є метелик, ще один метелик, качка, кіт і ведмідь, і миша різнокольорова. Бо вони мені подобаються. Я знаю про них багато мультиків. І вони мої улюблені персонажі. Моя картина про ялиночку. Це є песик. Коли я їхала до бабки Тані, і там був песик. Я трошки його злякалася, але потім зрозуміла, що так він просто грається. Він охороняє будинок, там є багато песиків, і вони відірвалися від будки. Один Ларсон, це оць,
Ні, це не оці, ті, які я боялася. Там я раз і сідового, тільки сідового дуже виріс. Колись гавкала до того сідового, і він мені давав лапку.
У мене дуже вийшло гарно зробити їй гарну картину. Щоб так було гарно, треба не спішити. Я люблю з собачкою своєю гратися. Я люблю гратися своєю собачкою. Її звати Дженні. Вона маленька, вона любить пригати. Вона дуже сильно любить їсти. Ми з татом любимо її годувати. Ми її купили у якомусь селі. І ця собачка наша улюблена.
Малювала. Малювала я всякі овечі. І картинки я малювала. Ми малювали фарбами та олівцями. Да, і склеювали фігурки з гіпсу. Я обклала сонечко, червячка, жабку. Вийшла дуже красива картинка. Мені найбільше сподобалось малювати фарбами. Я люблю малювати фарбами. Я убрала два ведмедика і котика. Я фарбами розмальовувала. Я назву цю картину «Метелик», бо там головний персонаж котик, а котик любить метеликів. Тому такий зав'язаний сюжет. Я сегодня в прекрасном медальоне. Я підала в каком-то магазине. І мені дуже подобається, тому що он дуже красивий. Там соняхи, вони символ України. А я люблю Україну, бо я тут народилась. Це було з зелену гарну картину, з свісаними тваринами. Найбільше я люблю котика, а котик любить мене. На футболці котик.
Свійські тварини, тому що вони корисні. Ем, нема у мене корови, але корова є, п'є молоко. Вона дає молоко. А овечку стережуть на хутору і роблять теплий одяг, панчішки і ковдру. На моїй картині ціла зграя тварин. Тільки мене там немає. Я ще там намалюю свою сім'ю, щоб ми разом були всі щасливі.